Вітаю із святом Вознесіння Господнього. Ще не так давно, здається, ми святкували Пасху, а тепер минуло ще одне свято – Вознесіння. І якщо Пасха пов'язана з перемогою і визволенням, не випадково в далекому 1945 році День перемоги припав саме на пасхальні дні, то Вознесіння пов'язано із розлукою. Господь Ісус, який для учнів був джерелом радості, тепер їх лишає і входить в небеса. Одного разу Господа запитували були, чому його учні, апостоли, не дотримуються посту, коли навіть учні Іоанна Предтечі, не говорячи про фарисейських, постяться. Ісус тоді відповів: «Хіба можуть гості весільні сумувати, поки з ними є молодий?» На церковнослов'янське це звучить так: «Егда могут сыны брачные плакати, елика время с ним есть жених». І далі. «Але прийдуть ті дні, коли заберуть молодого від них, тоді і постити будуть вони». Отже, з Вознесенням Господа пасхальні дні змінилися на постові, а радість змінилася, поступилася суму. Минуло дні пасхального торжества, дні весільного торжества, говорячи на євангельській мові, і тепер настали дні буденні. Це все згідно слів Господа, що нами прочитаних. Так що ж тоді ми святкуємо у день Вознесіння Господа? Чому ж ми радіємо і яка є причина для цієї радості? У письмі до євреїв апостол Павло згадує про ту жертву, яку іудейський первосвященик щороку приносив за народ, входячи у святилище з крові тварин, щоб окропити людей, освятивши їх на очищення тіла. І далі він продовжує: «Скільки ж більше кров Христа очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богу живому». Апостол говорить у цьому посланні про те, що ця жертва первосвященика не була досконалою, оскільки вона вимагала щорічного повторення. Так, люди очищалися через окроплення крові тварин, через жертвоприношення, але жертва ця не була спокутною у повному розумінні цього слова. Іскупління людству вона не приносила. І от коли Христос увійшов уже не в рукотворний храм, а в саме небо, і не з крові тварин, а зі своєю кров'ю, яку Він пролив на Голгофі, іскупління відбулося раз і назавжди. Що ще нам дало Вознесіння? Людська природа отримала повну участь у божественному житті і в Царстві вічності. Людське єство не розтало у божестві, не розчинилося, не було поглинуто божеством. Син Божий, що став сином людським, сів праворуч Бога Отця у плоті людини. Пригадуйте, що сказав первомученик архідіакон Стефан перед своєю кончиною. «Ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть». Стефан побачив у небесах людину.
Коли Господь вознісся на небо, то відразу з'явилися два ангели і сказали апостолам: «Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як ви бачили, як Він ішов на небо». Ну, мені більш подобається російський варіант цього перекладу. «Придет таким же образом, каким вы видели Его восходящим на небо». Таким же, тобто людиною. Тільки, звичайно, вже не в рабському образі, а з великою силою і славою, як про це нам говорив сам Господь Ісус. Є в Псалтирі старозавітній книзі є такі єдині слова, які стають зрозумілими лише уже в контексті події Вознесіння Господнього. Ось вони. «Що є людина, що ти пам'ятаєш про неї? А однак ти учинив її мало менше від Бога, і слави і величчю ти коронуєш її». Псалом 8. Тільки подумайте, мало менше від Бога, які страшні слова, в яких душа повергається в трепет. А як це може бути? По-перше, Ісус Христос є водночас і людиною, і Богом. І от коли, якщо людина, звичайна, віруюча, полюбить його настільки, що зрідниться з ним всім своїм єством, якщо заповіді Христові для неї стануть не рабським тягарем, а звичайною необхідністю, то вона ще тут на землі уподібниться йому. А потім, коли вже вознесеться під час другого пришестя Христового, вона буде жити із Боголюдиною Ісусом Христом у Царстві Небесної радості. І таким чином вона буде царювати разом із Царем Небесним. От що значить мало меншою від Бога. Ну, на початку я був висловився, що Господь залишив апостолів, залишив нас. Ну, це все образно. Насправді Він нас не лишив. Євангеліє від Луки завершається такими словами: «І сталося, як Він благословляв їх, то зачав відступати від них і на небо возноситись». В оригіналі Святого Письма слово «благословля» стоїть у теперішньому часі. Тобто Він благословляє, возносячись на небо, і не припиняє свого благословення і після Вознесіння. Він продовжує благословляти і нас, всіх віруючих у Нього, і це благословення триватиме аж до другого Його пришестя. Ось що значить Вознесіння Господнє. Ну, наприкінці мені хотілося побажати всім, хто мене слухає, не приліплюватися всім своїм єством до земного, матеріального, прийдешнього, а хоч трошечки лишити душі місце для небесного, духовного і вічного. Тому що все матеріальне рано чи пізно в прах повернеться, а духовне благо – це такий капітал, який завжди при нас, а який він прибутки приносить. Апостол говорив: хто сіє щедро, той щедро і пожне. І тому очищайте свою душу покаянням, збагачуйте їх багатством праведності і милосердя, багатством духа. Господь вознісся, вознесімося ж і ми.